Автомобіль Volkswagen e-Golf, е, перша версія дві тисячі чотирнадцятого року, е, батарея на двадцять чотири кіловати, двигун на вісімдесят п'ять кіловат потужністю. Отже, буду е, заміряти, скільки влізе в акумулятор в даному автомобілі. Тобто я його розрядив. Ось, вмикаємо запалювання. Дивимось. Розрядив я його, що залишок пробігу залишився один кілометр. Ну, до нуля не ризикнув, тому що, не знаю, там кажуть, начебто е, можна після нуля ще кілометрів десять проїхати, але не ризикнув. Отже, ось дивіться, ось такий у мене розхід. Проїхав сто двадцять сім кілометрів при температурі плюс-мінус, отак і було вісімнадцять-шістнадцять е, градусів. сто двадцять сім проїхав, е, середня швидкість тридцять два. Ну, це я, в принципі, їздив, е, не економлячи, тобто так, як мені подобається. Це е, розхід по місту і кілометрів вісімдесят, ну, тобто змішаний е, наполовину, навіть не наполовину, кілометрів сімдесят-вісімдесят я проїхав по трасі, але там така траса була не дуже, не дуже і тра-, не дуже і траса, можна сказати, місто. Отже, сто двадцять сім кілометрів. Ось мій, е, моя витрата палива, е, тобто кіловат енергії тринадцять і сім, бувало у мене навіть дванадцять і вісім, дванадцять. Тобто ось такий запас, ось залишився один кілометр. Е, коротко про те, як автомобіль себе веде, коли розряджається. Тобто, коли у нас залишається приблизно двадцять чотири кілометри запасу ходу, автомобіль примусово в-, примусово вмикає режим еко, тобто ось цей. Е, і не дає в оцей обичний, вже не дає зайти. А, хоча зараз вмикається, ну не вмикалось, коли їдеш. Е, еко вмикає, і ось, е, тут нашу потужність двигуна, е, стає максимум, здається, тридцять відсотків, тобто тут десь на поділці три, е, тридцять відсотків максимум можемо використовувати. Е, потім, коли, е, доходимо до восьми кілометрів запасу ходу, е, вона автоматично вмикає Еко Плюс і також не дає ніколи, нікуди перемкнутися. І вже потужність бу-, у нас максимальна, здається, двадцять відсотків. Потім, коли стає чотири кілометри, вона отут показує, е, режим черепашка. Зараз по-, спробую вимкнути запалювання. Так, ось.
Ось такий значок, черепашка, далеко не поїдеш і швидко тим паче. І там вже у нас потужність, здається, ну також чи двадцять, чи навіть трохи менше. Ну, тобто їде вона дуже, дуже повільно, розганяється. Ну, розігнати можна, але дуже повільно. Е, навіть якщо ви педаль будете в пол давити, е, продавлюючи до кікдауну, все одно. І ось тут бачимо, потужність також показується, що вона у нас вже менша. Отже, ось таке зарядне. Огляд у мене був на нього. Вмикаємо його. Ось воно запускається. Так, стоїть тридцять два ампери, але, на жаль, цей автомобіль підтримує максимум шістнадцять. Як я вичитав в інтернеті, пишуть, що у цієї версії, у першої версії e-Golf, майже всі там на шістнадцять ампер максимум, є якісь винятки на тридцять два ампери, але ну, я так зрозумів, що його не знайдеш. І під'єднуємо наш кабель. Ось. Так, загорілося, загорівся зелений світлодіод. Дивимось на зарядне. Ось у нас потужність майже шістнадцять амперів. І в потужності в кіловатах це три і три майже кіловати на годину. Автомобіль при цьому показує ось шість годин двадцять п'ять хвилин до повного заряду. Все, чекаємо, потім будемо дивитися, скільки кіловат зальється в наш автомобіль. Отже,
Ось уже залишилось три години сорок хвилин до повного заряду. Вже зарядилось на п'ятдесят дев'ять кілометрів запасу ходу.
а зарядне у нас пише, що залилось в автомобіль вже дев'ять і три кіловати. Загальний час заряджання поки що два, дві години п'ятдесят хвилин. Ну, ось так. Отже, автомобіль вже зарядився. Дивимось.
Відкриваємо двері. Ось у нас пише, що розетка вставлена в автомобіль, але вже не заряджається. На сто шістдесят три показує запас.
Ходу. Дивимось, що наше зарядне показує при цьому. А наше зарядне показує ось нуль амперів вже йде на автомобіль, тобто вона вже не споживає електроенергію. Е, Температура зарядного тридцять вісім, більше, більше тридцяти восьми я, до речі, не бачив. При, е, зараз температура повітря на вулиці приблизно вісімнадцять-дев'ятнадцять градусів. Е, так, е, потужність заливання зараз нуль, тобто він заряджається. І залилось всього в автомобіль двадцять один кіловат. двадцять один нуль сім. Е, я рахую, нехай, е, ще є погрішність якась у цього зарядного. Ну, двадцять один, я думаю, залилось. В принципі, непогано, при тому, що заявлена ємність акумулятора з заводу двадцять чотири і два, доступна для використання, е, двадцять один і два або двадцять один і чотири, не пам'ятаю точно. Ну, тобто ось так. Стан батареї, в принципі, перерахую, ну, я думаю, це десь відсотків дев'яносто п'ять дев'яносто шість ємність залишок. Е, час заряджання, як бачите, шість годин двадцять сім хвилин при, е, потужності шістнадцять ампер. В автомобілі ось у нас показує залишок ходу сто шістдесят три кілометри. Зараз вимкнення, вимкнемо запалювання, вимикаємо пічку, ну, систему кондиціонування. Ось дивимось, сто шістдесят три. Вмикаємо режим еко, подивимось, що в режимі еко показує. сто шістдесят чотири. І в режимі Еко Плюс у нас сто шістдесят вісім. Ну, в принципі, все залежить від вашого стилю їзди, і два основні фактори я виявив. Е, ваш стиль їзди і температура навколишнього середовища. Е, для даного автомобіля, як я зрозумів, найкраща температура на вулиці це від двадцяти двох і вище градусів Цельсію. Ну, я думаю, двадцять п'ять це ідеальна для неї температура, тобто вона б-, зможе віддавати максимум, е, вижимати з цього акумулятора. Ось якось так. Ну, у мене середній, е, розхід, витрата електроенергії на даному автомобілі становить тринадцять кіловат на сто кілометрів. Це середній, е, не дуже економлячий, не дуже швидко стартуючий і так далі. Ну, тобто міський нормальний режим їзди. Давайте навіть покажу. Покажу вам ось це з моменту запуску. Ну, тут двадцять дев'ять проїхав. Ось з моменту зарядки у нас скинулось. І ось за, е, багато часу. Ну, тут, е, кілометрів, мабуть, ну, більшу частину, навіть тисячу кілометрів, це було, е, температура навколишнього середовища була, ну, приблизно від п'яти до десяти градусів Цельсію. Тобто це був перехідний період, март, тобто березень.
Місяць. Температура була не дуже сприятлива, і погода, і навіть сніг був, тому поки що сімнадцять. Я зараз скину, коли потепліше, я вже нормально скину цей показник, потім побачимо ще раз, подивимось. Ось якось так. Їздимо, економлячи на електроенергії.